Послухали ми про те, що буде в ефірі Польського радіо для України згодом. А що, а точніше, хто і про що буде зараз в ефірі Польського радіо для України, ми зараз розкажемо. Але перед тим я нагадаю, що ви слухаєте програму «Доброго дня» з Польським радіо для України. При мікрофоні Анна Львова, Олексій Бурлаков, випускова редакторка Анастасія Купрієць і за звукорежисерським пультом Каспер Мовчинський.
Так, а з нами у студії Альона Зозуля, це мисткиня, дизайнерка одягу та біжутерії, стилістка і костюмографка. Дуже вітаємо тебе сьогодні, дуже раді тебе бачити. Дякую, що ти так рано до нас прийшла.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отож, Альона, ти багато разів працювала саме з відомими польськими людьми, людьми у Польщі, і більшість цих людей – це актори. Ти дизайнерка. І, може, розпочнемо хронологічно від самого початку твого. Як тобі вдалося все-таки тут розвиватися, зачепитися і розвиватися у Польщі?
Зачепитися, так?
Історії успіху, можна сказати.
Історія успіху.
Ну, я вважаю, що успіх ще десь попереду мене, бо маю дуже амбітні плани, тому для мене це одна така плюс приємна сходинка. Я приїх... я приїхала на магістратуру в Лодзь, закінчила її, брала участь в конкурсі, який я виграла, і через те я з Лодзя переїхала до Варшави. І так, в принципі, все почалося. І можу сказати, що ну, це дуже, дуже важкий шлях навіть до, до цієї сходинки, сход, ну, сходинки, на якій я знаходжуся, тому що, по факту, ти кожного дня маєш виходити з-поза своєї, якби, зони комфорту. Постійно. Якби, це якби, щось, що має ав- з автомату усвідомити та людина, яка хоче розвиватися в мистецтві.
Угу.
Скажи, будь ласка, скільки проєктів ти реалізовувала в Польщі саме, бо ти співпрацюєш також, співпрацювала і зараз співпрацюєш із багатьма серіалами, фільмами польськими.
Так.
Що ти саме робиш і скільки їх було взагалі за весь час, як ти проживаєш в Польщі? Це вже десь одинадцять років, так? Чи більше, менше?
Десь одинадцять років приблизно. Я працювала на початку в фірмах одіжових з одягом пов'язаних. Після того, як я побачила, що на них ну, з- з- заробити досить добре не можна, скажімо так, а ну, їсти всім хочеться, жити нормально всім хочеться. Тоді я побачила якби можливість більш в фільмовій продукції, в костюмографії і так далі. Тобто я роблю і то, і то зараз. Можу сказати, що протягом цих років було багато проєктів. Я навіть, мені не вистачить пальців, щоб їх порахувати. Но, напевно, більше, ніж всіх пальців, які в мене є, ну це напевно.
Може, якісь поради для тих, хто хоче займатися теж творчістю саме в цьому напрямку? Можливо, якісь поради, ну, як шлях, щодо шляху, як його вибрати і де не споткнутися?
Насправді, хочу зазначити, що бути артистом і вміти, і мати якісь мануальні здібності – це одне, це досить важливо. Але в моїй сфері діяльності важливіше, мабуть, на жаль, на жаль, я це скажу, бути всюди, мати добрі контакти, Бути теж собі маркетологом, піарщиком і, ну, це, це, на жаль, зараз просто must have, і треба це вміти, треба це робити, бо, ну, якщо ти сидиш в своїй ракушці, робиш свої проекти, це дуже добре, але, ну, хтось має їх вдівати, хтось має їх просувати, тому якщо немає можливості фінансової комусь за це платити, то залишається один вихід – робити це самому.
Угу.
Угу.
Тобто таланту недостатньо все-таки.
Недостатньо.
Треба кілька талантів в кількох напрямках.
Так, так.
А найголовніше, що зараз, це ес ем ем, мабуть, ну, саме талант, про, прояви в соціальних мережах і в інтернеті, чи все ж таки те, що вмієш робити руками сам?
Ну, для мене важливо те, що вмієш робити сам руками, плюс до того контакти з людьми. З людьми не тільки в інтернеті, але теж якби фізично, фізично мати можливість кудись піти, поговорити з людьми.
Угу.
Бо все ж таки, коли бачимо дуже багато інфлюенсерів, тих людей, які, ну, в принципі, не дуже іноді цікаві речі нам говорять і, і правдиві речі, так, в різних сферах діяльності, то дуже важливо мати людину, з якою теж ти поговориш, яка тобі зверифікує якусь інформацію. І теж люди, які чогось досягають в цьому житті, наприклад, коли я спілкуюся з багатьма акторами, і для мене це прям дуже класно, бо це досить глибокі, глибокі, цікаві люди, то вони цінують контакт з людьми.
Угу.
Не, не через інтернет хтось тобі щось напише, а коли ти сядеш, не знаю, з кавою, з чаєм, з чайком і просто поговориш. І це досить важливо.
Якщо говорити про, ти говориш про людей успішних, про акторів, з якими ти працюєш, з ким співпраця тобі подобалась найбільше, хто в твоєму серці назавжди залишиться, і з ким ти хотіла би працювати з польських акторів ще в майбутньому?
І чи не різні це люди, от про яких Аня зараз питає?
Як, якщо назву когось одного, хтось може інше образитись, але можу сказати трохи по-іншому, як то більш дипломатично до цього підійти. Е, є Олександра Поплавська, яка досить глибоко сидить в моєму серці, бо ми з нею зробили якраз такий спектакль, який пов'язаний з Україною. І якби досить багато емоцій ми разом пережили, тому якби наразі в моєму серці вона займає в плані акторів, мабуть, перше місце через те, що вона, ну, типу, для мене відкрилася зовсім з іншого боку, і я її дуже люблю, шаную і маю, маю надію, що з нею щось, щось зробимо.
Угу.
Розкажи про цей спектакль більше. Ти говориш, що вона для тебе дуже важлива, тому що вона зробила щось про Україну.
Е, так, вона була теж однією з тих е, людей, е, яка хотіла звернути увагу на війну в Україні. І е, ми спільно зробили спектакль, вона режисерувала, я займалася повністю костюмами е, в Т Р Варшава. Е, спектакль називається «Мой штандар защікав котик. Кроніки з Донбасу». Е, це е, історія е, Ле, е, Лени Лягушенкової, вона так себе підписує, е, яка походить якраз з Донбасу, з такого маленького містечка. Ну і Оля звернула, якби <laughs> Олександра Ола, вона звернула увагу на її творчість і запрошувала дуже велику кількість людей, щоб якби це відбулося.
Угу.
Тому за це їй велика повага і Від мене теж.
Так, ти ще належиш до цієї спілки митців Польщі і також наголошуєш неодноразово, що важливими є все ж таки люди, щоб мати знайомих багато. Як людині, яка тільки приїхала, яка має якийсь талант або ж в кращому випадку, в супервипадку таланти, де їй треба крутитися, де шукати людей, які можуть її підтримати на цій дорозі?
Наприклад, я пам'ятаю, коли я приїхала в Варшаву, я приймала участь в таких заходах, де можна було познайомитися з фотографами, з візажистами. І це були такі просто зустрічі, якби Т Ф П, як то називають, ти якби свої проєкти даєш, і хтось їх фоткає, і хтось робить макіяж, і це не завжди люди якісь там супер-супер професіональні.
Це давайте розшифруємо time for photo. Тобто фотографи і ці люди дають свій час, а ви даєте своє фото.
Е, так, якби це все безкоштовно, так званий бартер, всі, всі задоволені. Тобто я, наприклад, з таких речей починала і можу сказати, що, наприклад, пройшло вже скільки там, ну, десь одинадцять років, там в цьому випадку десять, коли, наприклад, я зустрічаю тих людей, з якими я починала тоді робити. І, наприклад, зараз я з деякими з них співпрацюю. Тобто, якби світ дуже малий, тісний, і ніколи не знаєш, яке знайомство тобі що може принести. Тому, наприклад, в плані дизайн, дизайнерам, то я б це порадила. Ну, інтернет, звісно, виставляти свої роботи, звісно, це, це дуже важливо показувати в світ, але от такі заходи, вони інтеграційні, вони досить важливі.
А що можна сказати про, ну, як більш широкий вжиток? Себто, що з цього напрямку, що з, як би так краще сказати, з дизайну, або що з одягу, або що, який напрямок тут користується найбільшим попитом? Я маю на увазі, з чим люди, звичайні люди можуть звертатись.
Насправді, на мою думку, я працювала з масовою продукцією. Можу сказати, що мені це не дуже подобалось, тому я якби пішла з цієї, з цих, з цієї роботи. На жаль, в Польщі є так, що все-таки люди дивляться на те, що було дешевше, тому якісь проекти артисти, артистичні – це вже інша справа.
Угу.
Тому якби я пішла більш в фільмову продукцію, де я можу теж якісь проекти цікаві, цікаві зробити і артистично щось, ну, якби щось з, з собою якби, не репрезентувати. Бо в продукції такі просто носити, так як називають ready to wear, це вже інша справа. Все-таки більш, більш Китай вибирають, на жаль, правда.
<laughs> Я хотів... Тривалий час була популярною така собі, ну, спеціальність або напрямок, який люди, якісь актори або якісь селебритіс обирали собі стиліста і, і просто не думали над тим, що вони вдягають, що вони купляють, а стиліст просто їм, ну, грубо кажучи, привозив, каже, от сьогодні ти така. Чи існує це зараз ще?
Е, так існує. Так існує, звісно, е, люди відомі, вони мають свої характери. Це, це люди досить-досить, ну, цікаві, так, тому вони і стали кимсь, кимось, бо вони мають якби той стержень в собі.
Угу.
Тому це треба якби, ну, знаходити спільну мову.
І ще один, одне питання з іншої, з іншої сфери, але ви її теж зачепили. А, може це буде, але, але доведеться трохи подумати. <laughs> Най, ви сказали, що люблять Китай. А чи можна, зараз, ні, не так, за яку мінімальну суму можна підібрати собі креативний одяг?
Можу сказати одразу, що навіть до ста злотих, якщо е, секонд-хенди можна якби рахувати. Тому що, наприклад, я, якби, я бачу, що люди зараз вже більш ідуть в сторону е, е, якби sustainable fashion, цієї якби відповідальної моди, еко і, і так далі. Але це ще не на такови, не, так, не на такому рівні, наприклад, як в інших країнах, але в Польщі потроху до цього вже приходять. Ну, не на, на такому рівні. Я просто бачу якісь там ну, якби рухи в цю сторону, це вже приємно. Я кажу, в секонд-хенді можна. Наприклад, є така сторінка Vinted, не хочу, ну, не, не хотілося, не хотілося б щось рекламувати.
Добре, ще переграємо це. Є одна із сторінок, про яку ми не
Але вже зробили.
Да, да, да.
скажемо, яка так буде краще. І там можна теж знайти щось.
Угу.
Добре, і також в інтернеті ще подружкам можна повіддавати. У нас трошки мало часу залишилося, але ще одне важливе питання. Ми з тобою розмовляємо про план фільмовий, про здєнча, про серіали, про фільми.
Угу. Угу.
Ти також, як і я, з того, що я знаю, також займалася чимось таким, як статистування. Статистувати, брати участь в плані фільмовому як статиста. Що ж таке статиста, епізодиста? Де молоді люди можуть шукати такі теж пропозиції?
Е, так, е, коли е, шукаєш способу заробити, то різні, так, то це теж, теж було. Е, я була з різних <laughs> сторін е, камери. Можу сказати, що є просто агенції, і їх досить багато, і навіть зараз не тільки е, якби, польські агенції, наші теж українські. І просто можна вписати в Google, і, і, і все знайдеться. Там цього дуже багато, і дуже багато груп на е, Фейсбуці теж.
Ну. Так, і ще пояснити, що ж це таке. Це взагалі люди можуть зголошуватися, прислати свої фотографії, дані, і тоді їх можуть вибирати також до планів фільмових, що вони можуть їхати і брати участь, якби бути такими акторами, епізодистами.
Масовка.
Не називати це, будь ласка, так, тому що це моя, це моє минуле взагалі.
Не можна, так? Не можна.
Я колись мріяла бути акторкою. Думала, що я там похожу, постатистую і стану великою акторкою. Ну, не вийшло в мене, на жаль. Але це дуже прикольно, тому що так ти можеш заглибитися і побачити, чим є план фільмовий. І от з цього в мене теж до тебе питання. Це дуже складний процес.
Так.
Зйомки, вони тривають в дуже різному часі, по-різному взагалі, дуже довго, холодно, сніг, дощ. Скажи, будь ласка, про специфіку цієї роботи. Що найбільше ти любиш і що най- найтяжче взагалі, якщо говорити про фільми?
Взагалі, дуже, якби, моя робота зараз полягає на великій кількості аналізування, тому можу сказати, що якби ти приходиш на роботу, ти робиш все, що там треба зробити, приготувати, проаналізувати всі продовження, де, хто, в якій сцені, що мав, тобто якби дуже велика кількість, наприклад, такої роботи. І виходиш з роботи, і якби ти вже, ти вже погано думаєш. Тобто це якби я, я постійно, просто в мене мозок постійно аналізує щось, наприклад. Коли я працювала на планах, то там най, найбільшою проблемою е, було, була велика кількість годин. Коли, наприклад, я мала плани, наприклад, одинадцять годин. Ми закінчували, наприклад, о другій вночі, бувало й таке, а о шостій я вже мала бути на ногах десь там в якомусь місці, бо нас якийсь бусик там забирав. Тому, в принципі, якби тут багато нюансів, і теж все залежить від людей знову. Що, якби, ну, якщо в тебе команда класна, то ти можеш собі і десять годин працювати, може, може і п'ятнадцять. Але якщо ну, не, не завжди так щастить, то тоді вже...
А, а як, як ресурс організму собі так збільшити, щоб витримати це?
Е, якби просто ти живеш тоді планом.
Угу.
Просто ти, крім плану, нічого більше не, не, не в змозі зробити. Оце якби так, так, та, та проблема, коли, ну, якщо знову згадую ці довгі плани, то, не знаю, наприклад, субота, неділя, то ти не знаєш взагалі, що, що, що біля тебе робиться. Ти просто спиш, і, і поки ти приходиш до себе, до тями, то тобі вже треба на роботу йти, <laughs> скажімо так.
Угу.
Якщо говорити про погодні також умови, зараз у нас теж дощ, чи це вплине, бо ти потім будеш йти ще, я знаю, на роботу десь, не будемо говорити, але все ж таки, чи це також впливає на вас? Чи якщо якісь погодні умови не такі, як у сцені мають бути, то що вам відміняють плани, чи переносять, чи що?
Е, дуже, дуже рідко переносять.
Якщо це планери.
Іноді треба тільки, ну, трохи почекати. Наприклад, робиться перерва, там якась годинка чи півтори години, залежить від ситуації. Е, ну, зараз мене ціле щастя, то погода <laughs> якось менш особ- особисто інтересує, але ті люди, які на плані, то, наприклад, треба, щоб вони мали е, все, все, все необхідне. Е, парасольки, е, якісь там взуття спеціальне. Якби просто від цього залежить, що я маю зробити, щоб вони е, добре себе почували, наприклад.
І ще добре виглядали, тому що ти за це теж відповідаєш.
Ну, ну, так.
За костюми також.
Клас.
Так.
Ну, то я думаю, що таке собі загальне уявлення ми отримали про професію, про напрямок і про діяльність Альони. І ми, я думаю, що тепер знатимемо, а ті, хто нас чує і збирається, можливо, повторити шлях, то знатиме, як його розпочати. Дякую.
Дякую.
Так, тільки ще хотілося, останнє, маємо вже прощатись, тому що час у нас закінчується, але ще от на півхвилинки. Така рада від тебе взагалі для молодих і амбітних, які мають таланти. Що робити?
Бана- банальна фраза «робити своє і не дивитися ні на кого».
Отож, робити своє і не дивитися ні на кого. Це була Альона Зозуля, мисткиня, дизайнерка одягу та біжутерії, стилістка і костюмографка. Дякуємо тобі, що ти до нас прийшла.
Дякую.
А ми дякуємо нашим слухачам і глядачам, що були з нами протягом цих двох годин. Залишайтеся з нами й далі. Це Польське радіо для України. Далі слово колегам вже.